Всім привіт! І так вам, як вам така картина? Бочка п'ятсот літрів на передню навіску Т сорок. Як думаєте, витримає? <laughs> Або скільки витримає? Нафіга вона тут, спросите ви? Ну а ви як думаєте, пишіть в коментарях. Я от переживаю, щоб оцей вузол витримав. Наверно, треба буде, десь валяється в Юрчика моя тяга із Т сорок. Там вона з одної сторони заварена, наверно, треба буде її взяти, укоротити до цього розміру і поставити сюди, бо це щось у мене не визиває <clears throat> довіри. Ну і тут, звісно, ну не знаю. В тому я їздив спереді на навіски було кілограм триста п'ятдесят чотириста, тут буде півтони. Витримає, ні? Пишіть. Якось так ще обіду вам збоку покажу.